Під час сесії Шосткинської міськради мали ухвалити бюджет Шосткинської міської територіальної громади на наступний 2024 рік. Проте після обговорень постійних депутатських комісій це питання вирішили перенести на наступну сесію. Під час неї народні обранці хочуть вислухати звіти очільників різних організацій та структурних підрозділів, на які саме цілі вони планують витрачати фінансовий ресурс міського бюджету. Зараз же депутати розглянули питання внесення змін до бюджету на 2023 рік. Перелік галузей, яких це стосувалось, озвучила начальниця фінансового управління Ольга Галушко.
По управлінню освіти збільшити бюджетні призначення на суму 400 тисяч гривень, а саме 200 тисяч на поточний ремонт приміщення в школі 1 як клас на клас психологічної розгрузки, 200 тисяч на поточний ремонт споруд цивільного захисту, встановлення примусової вентиляції в позашкільному закладі «Патріот» та здійснити перерозподіл коштів в сумі 81 тисяча 813 гривень на поточний ремонт споруди цивільного захисту ЦЕВ по вулиці Свободи, 38.
Додатково виділять 300 тисяч гривень на закупівлю медикаментів Шосткинській центральній районній лікарні. Передбачено дофінансування й інших галузей.
Управлінню праці та соціального захисту на оплату енергоносіїв 25 тисяч гривень. Відповідно до доручення голови Сумської обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації виділити бюджету Середино-Будської міської територіальної громади субвенцію в сумі 1 мільйон 300 тисяч гривень. І по виконавчому комітету перерозподілити кошти в сумі 10 тисяч 530 гривень на виготовлення і розміщення інформаційної продукції.
Крім цього, до Шосткинської міської територіальної громади звернулись дві інші громади Шосткинщини з проханням дозволити їм не повертати надану раніше містом субвенцію. Зокрема, мова йде про 1 мільйон 300 тисяч гривень Середино-Буді та 600 тисяч гривень Липоводолинській селищній територіальній громаді.
Липоводолинська селищна та Середино-Будська міська територіальні громади звернулися з проханням про неповернення іншої субвенції, яка була виділена з нашого бюджету, для того, щоб її використати за цільовим призначенням в 2024 році.
У підсумку депутати проголосували за внесення всіх озвучених змін до бюджету на 2023 рік.
Дякую, Ольга Іванівна.